Вас вітає Рокитнівський фаховий медичний коледж, який відкриває двері новому поколінню майбутніх медичних працівників. Заклад було створено ще в 1961 році як медичне училище. Структурним підрозділом Рівненської медичної академії коледж став у 2019 році. Навчальний заклад знаходиться в селищі Рокитне Рівненської області. Керівником є Володимир Ростиславович Кравець, який докладає максимум зусиль для розвитку нашого закладу. Навчальний процес забезпечують понад 32 викладача, серед яких є кандидати педагогічних наук. Рокитнівський коледж за понад 61 рік підготував 6 тисяч досвідчених фахівців медичної галузі, які своєю натхненною працею врятували багато людських життів. Ми надаємо можливість здобути медичну освіту фахового молодшого бакалавра за спеціальностями 223 медсестринство та 221 стоматологія, освітньо-професійні програми лікувальна справа, сестринська справа, стоматологія на основі базової та повної загальної середньої освіти. Сьогодні функціонують 10 аудиторій, 30 навчальних кабінетів та лабораторій. Для забезпечення навчального процесу, підвищення культурного, фізичного та професійного рівня студентів і викладачів працює спортивна зала, бібліотека та читальний зал. До послуг студентів працює їдальня, де організовано безкоштовне харчування. Матеріально-технічна база коледжу задовільняє вимоги щодо підготовки студентів різних спеціальностей. Обладнання, прилади, інструменти, матеріали, що використовуються в навчальному процесі, відповідають вимогам навчальних планів та програм. Наявний фонд електронно-обчислювальної техніки задовільняє потреби в питаннях автоматизації технології навчання. Пріоритетом нашого закладу є викладацький професіоналізм, сформований на багаторічних традиціях, впровадження нових методик викладання.
Основними напрямками виховного процесу є військово-патріотичне, громадське, превентивне, екологічне та фізичне. В умовах війни викладачі коледжу систематично проводять навчання з основ медичних знань та невідкладної домедичної допомоги для працівників закладу, студентів, жителів селища. Для закріплення здобутих знань і навиків студенти проходять навчально-виробничу практику на базі кращих лікувальних закладів Рівненщини. Запрошуємо вас приєднатись до дружньої родини Рокитнівського фахового медичного коледжу.